Так, чи видно презентацію?
Видно.
Добре. Воно мені не перемикає наступні слайди.
Це питання вже в когось було, а потім почало перемикати. Щось вони зробили. Аліна Олександрівна, допоможіть, будь ласка.
Спробуйте натиснути на другий слайд.
Добре, а так перекидається?
Ні. Зліва слайди представлені, просто на них зараз перемикається.
О, зараз так.
Натискайте на слайди просто і все.
Тобто отак перекидає, так?
Так, так.
Добре, дякую. Шановні колеги, дозвольте представити результати нашої роботи по вивченню стану мікрокапілярного русла тканин пародонта у дітей з ювенільним ідіопатичним артритом в процесі комплексного терапевтичного стоматологічного лікування. Ювенільний ідіопатичний артрит об'єднує групу хронічних запальних захворювань суглобів невстановленої етіології і є багатофакторним захворюванням, яке розвивається в результаті поєднання генетичної схильності, особливостей імунної системи та впливу факторів зовнішнього середовища. Дане захворювання викликає стійкий біль, набряк і скутість переважно в великих суглобах і призводить до уповільненого фізичного розвитку, інвалідизації. Такий соматичний стан суттєво впливає і на стоматологічний статус дітей, що робить завдання профілактики та лікування основних стоматологічних захворювань у дітей з ювенільним ідіопатичним артритом достатньо складним. Тому при лікуванні стоматологічних захворювань у таких дітей необхідна розробка відповідних лікувально-профілактичних заходів, які враховують патогенетичні чинники та особливості такої соматики. Метою даної роботи було дослідження функціонального стану тканин пародонту у дітей з ювенільним ідіопатичним артритом та встановити вплив на них запропонованого лікувально-профілактичного комплексу. Виходячи з поставленої мети, були поставлені наступні завдання. Оцінити стан тканин пародонта, зокрема його мікрокапілярного русла у дітей з ювенільним артритом в процесі комплексного терапевтичного стоматологічного лікування. Оцінити функціональну гіперемію тканин пародонта, що виникає під дією жувального навантаження, та встановити вплив на неї запропонованого лікувально-профілактичного комплексу.
В клінічних дослідженнях брали участь 50 дітей з ювенільним ідіопатичним артритом віком від 6 до 12 років. Основна група складала 30 осіб, група порівняння 20 осіб. В групу обстеження увійшли діти, які знаходилися на диспансерному обліку у педіатрів, ревматологів з діагнозом ювенільний ідіопатичний артрит та отримували базову терапію за стандартами лікування ювенільного ідіопатичного артриту. Дітям обох груп проводилася санація порожнини рота та професійна гігієна. Діти основної групи додатково отримували розроблений нами лікувально-профілактичний комплекс, до складу якого був включений імуномодулюючий препарат Ісмежен, курс лікування 10 днів впродовж 3 місяців двічі на рік, препарат, який нормалізує мікробіоценоз Біогая Продентіс, 10 днів двічі на рік, алфавіт школяр, один місяць двічі на рік, атоксил, який має дезінтоксикаційну протимікробну дію курсом 10 днів тричі на рік, адаптоген, антиоксидант, препарат з мембраностабілізуючою дією, кверцетин, курс 2 місяці двічі на рік, квартулін гель, який регулює мікробіоценоз порожнини рота курсом 10 днів тричі на рік, а також зубні пасти Сенсодин Пронамель дитяча, яка має каріос профілактичну дію, і для вечірнього застосування зубна паста Рокстін. Для кількісної оцінки запалення у тканинах пародонту ми використовували метод, який заснований на спектроколориметричній оцінці запалення слизової пародонту з використанням розчину проби Шиллера. Для оцінки функціональної гіперемії тканин пародонта, що виникає під дією жувального навантаження, використовували спектроколориметр «Пульсар». При статистичній обробці отриманих результатів використовувалась комп'ютерна програма «Статистика» версії 6.1. Існуюча для оцінки запальних процесів в тканинах пародонта і слизової оболонки порожнини рота проба Шиллера заснована на зафарбованні ясен за рахунок реакції йодного розчину з глікогеном. За ступенем фарбування розрізняють негативну, слабопозитивну і позитивну пробу в залежності від зміни забарвлення, відповідно від солом'яно-жовтого до темно-бурого. Недоліком вказаного тесту є занижена його інформативність, яка зумовлена суб'єктивністю оцінки кольору забарвлення. При цьому аналіз динаміки зміни запальних процесів ускладнений через відсутність кількісного показника, що особливо важливо при тривалому спостереженні. Метод, використаний нами, заснований на спектроколориметричній оцінці забарвлення слизової пародонта розчином Шиллера. Тут слід звернути на досить таку умовну схемку, але тим не менше вона наочно демонструє два механізми забарвлення слизової розчином йоду. Перший механізм – це забарвлення слизової пародонта, пов'язане з реакцією йоду з глікогеном, що дає темно-буре забарвлення і зміщує основний максимум коефіцієнта відбиття світла в область довжин хвиль 660 нанометрів. І забарвлення ясен йодним розчином пов'язане з високою проникністю епітелію. Максимум це 460 нанометрів. Цей метод досліджень дозволяє досить чітко розділити зазначені два механізми її фарбування і отримати кількісні колірні характеристики, пов'язані як з проникністю сполучної тканини пародонту, так і наявністю в ній глікогену. У дітей 6-12 років з ювенільним ідіопатичним артритом, спрямованих на стоматологічне лікування, спостерігалось досить інтенсивне забарвлення слизової ясен розчином Шиллера і зниження коефіцієнту відбиття світла в порівнянні з білим еталоном на 42%, як в короткохвильовій, так і в довгохвильовій області видимого діапазону довжин хвиль, що свідчило відповідно про низьку ефективність функціонування захисно-бар'єрної системи гіалуронова кислота гіалуронідаза і наявності глікогену, що супроводжує запальні процеси в тканинах пародонту. Наведені результати свідчать про те, що під дією лікувально-профілактичних заходів зафарбовування ясен розчином Шиллера у дітей основної групи через 6 місяців зменшилося в області довжини хвиль 460 нанометрів в 1,22 рази, відповідно коефіцієнт відбиття світла збільшився на 13%, а через один рік зменшились показники в 1,37 рази, коефіцієнт відбиття світла збільшився на 22%, що характеризує зменшення проникності слизової ясен для барвника. В області 660 нанометрів профарбовання ясен зменшилося через 6 місяців в 1,34 рази, а через один рік в 1,37 рази.
що характеризує зменшення концентрації глікогену в яснах і, отже, зменшення ступеня запального процесу в них. У групі порівняння подібних змін у фарбуванні ясен розчином Шиллера на різних етапах комплексного стоматологічного лікування практично не спостерігалося. При жуванні під впливом механічного навантаження в тканинах пародонта виникає функціональна гіперемія, що забезпечує енергозатрату посиленої роботи клітин. Ця гіперемія по тривалості і величині залежить від функціонального стану судин пародонта, величини і тривалості навантаження. У нашому дослідженні в якості жувального навантаження використовувалася жувальна гумка «Орбіт» без цукру протягом 10 хвилин. Дослідження включало оцінку спектроколориметричним методом функціональної гіперемії тканин пародонта, що виникає під дією жувального навантаження. Результати досліджень, проведених в початковому стані, показали, що у більшості дітей з ювенільним ідіопатичним артритом, спрямованих на комплексне стоматологічне лікування під дією регламентованого жувального навантаження, спостерігалося спазмування капілярів ясен, тобто зменшення в них кровотоку і як наслідок зменшення їх колірних координат X, Y, Z. Проведена через один рік оцінка середніх по групі колірних координат ясен у дітей основної групи до і після регламентованого жувального навантаження свідчить про те, що реакція на жувальне навантаження мікрокапілярів в результаті проведення лікувальних профілактичних заходів змінилася. При цьому під дією жувального навантаження у дітей практично зникло спазмування капілярів і спостерігалося збільшення кровотоку в них, яке супроводжувалося збільшенням колірних координат ясен, що являло собою вже нормальну фізіологічну реакцію. У групі порівняння подібного поліпшення функціонального стану мікрокапілярного русла протягом року не спостерігалося. Застосування розробленого лікувально-профілактичного комплексу у дітей 6-12 років, встановленим діагнозом ювенільний ідіопатичний артрит, привело до підвищення ефективності функціонування захисно-бар'єрної системи і зниження рівня глікогену, який супроводжує запальні процеси в тканинах пародонта. Під дією лікувально-профілактичного комплексу практично зникло спазмування капілярів при жувальному навантаженні і спостерігалося збільшення кровотоку в них, що характеризувалося збільшенням колірних координат ясен, що являє собою вже нормальну фізіологічну реакцію. Дякую за увагу.